Микола Леонідович Пянчук вкрав земельну ділянку, де зупинка знаходиться.
Скажіть, будь ласка, а ви що знаєте про цю ділянку?
Я не розумію.
Я знаю достаточно много, чтобы.
О, пані, давайте, пані Наталя. Ні, давайте ви не будете отак робити, руками не можете. Це перешкоджання журналістської діяльності і це вже несе кримінальну відповідальність.
Давайте так, ви спочатку дивіться.
За це слід притягати до відповідальності.
У жовтні Київський регіон вже розповідав про події у Феодосіївській громаді, яка потерпає від безкінечних скандалів у сільській раді. Тоді ми звертали вашу увагу на особу Олександра Гладуша, який вважав себе обраним секретарем ради. Сьогодні ж хочемо розповісти вам про принципи роботи Миколи Пянчука, обрання якого керівником громади і призвело до цього управлінського хаосу. Адже допоки в громаді триває безвладдя, його так звана команда продовжує керувати громадою та провертати земельні оборудки. Варто нагадати, що Феодосіївська громада впритул межує з Києвом, і вартість земельних ділянок тут складає від 7 до 15 тисяч доларів за сотку.
Виявилось, що за підробним рішенням сільський голова Пянчук підписав рішення і затвердив дану земельну ділянку в приватну власність.
Підробка офіційних документів у Феодосіївській громаді. Чи це можливо? Місцеві жителі впевнені, що так. І більш того, наводять конкретні приклади. На яку ж територію, на думку Євгена Голоти, лише тут поклав око пан Пянчук?
16,7 сотих тут земельної ділянки була комунальної власності, зараз приватна. Земельна ділянка ось від дитячого майданчика і туди до виїзду, як їхати в сторону Кренич. Зупинка знаходиться на цьому місці громадського транспорту.
Пройдемося по фактах. 24 листопада 2021 року депутати Феодосіївської сільської ради проголосували про відведення земельної ділянки розміром у 10 соток у власність Людмилі Дяченко. Номер цього рішення 3208. Запам'ятайте це число. Знаходиться ділянка по вулиці Джерельна у селі Ходосівка.
А ось маємо ще один документ, за який депутати не голосували. Під тим самим номером 23.08, під тим самим числом 24 листопада 2021 року відведення у земельної ділянки у власність 16 соток комунальної на той момент ділянки, яка знаходиться в селі Ходосівка, вулиця Соборна. Як так вийшло, що під одним тим самим номером два різних рішення, Не зрозуміло.
Це вчинення службового підлогу, тобто внесення в офіційний документ завідомо недостовірних інформацій з метою, умовно, заволодіти якимись коштами чи ще щось, чи майном. Глобально це злочин.
Цікавимося у Євгена Голоти, хто ж такий цей Микола Гайдебура, задля якого так старався пан Пянчук, підпис якого є на сфальсифікованому документі.
Фізична особа не з нашого села, не з Ходосівки, взагалі не з жителі Феодосіївської ОТГ, десь з Черкащини.
Нам вдалося з'ясувати, що Гайдебура Микола Іванович займається транспортними перевезеннями у Гостомелі, знаходиться в реєстрі боржників та з січня нинішнього року, згідно рішення суду, платить аліменти дружині Катерині за неповнолітню дитину. Лише нам здається, що Микола Гайдебура більше схожий на підставну особу у володінні ділянки, ніж на ймовірного інвестора. Євген Голота особисто направляв два депутатських запити на тоді ще голову сільради Миколу Пянчука. Депутат просив надати йому інформацію про підстави передачі у приватну власність цієї земельної ділянки та надати копії документів, згідно яких приймалося рішення. Як думаєте, яка реакція була з боку Пянчука? Звісно ж, ніякої офіційної інформації сільська рада Євгену на його запити так і не надала.
Після моїх запитів дивним чином земельну ділянку дана особа подарувала нашому комунальному підприємству КП «Ходосівське». На яких підставах договір дарування, чому сільська рада не могла сама оформити і закріпити дану земельну ділянку за КП «Ходосівське», незрозуміло.
Що ж, завітаємо до КП «Ходосівське» та спробуємо перепитати директорку підприємства Людмилу Брюхову.
Я посадова особа, яка ніякого відношення до сільської ради не має.
До цієї ділянки ви маєте відношення?
Я тим паче до ділянки не маю.
Наскільки я знаю, ця ділянка подарована вашому КП Ходосівське. Це правда?
Яка ділянка?
Поки пані Брюхова непереконливо вдає амнезію, цікавимося, що пам'ятає секретарка земельної комісії Наталя Хоміч. На диво нам на допомогу приходить штучний інтелект.
Скажіть, будь ласка, а ви що знаєте про цю ділянку?
Я не розумію.
Я знаю достаточно много, чтобы.
Ну, пані, давайте, пані Наталя. Ні, давайте ви не будете отак робити, руками не можете. Це перешкоджання журналістської діяльності і це вже несе кримінальну відповідальність.
Давайте так, ви спочатку дивіться, ніхто вам не перешкоджає.
Пані Брюхова, пані Брюхова, руки, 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 приберіть руки.
Ви спочатку.
Це ще ж при вашій каденції депутатом Ходосівської сільської ради ця ділянка формувалася.
Ви думаєте, я все повинна пам'ятати?
Ви так.
Ну, ви депутат, ви ще.
Ну то що?
А чого ви так хвилюєтесь?
Для цього є сесії, для цього є архіви, в яких знаходиться вся інформація. Будь ласка.
Да, звертайтесь туди.
Я не пам'ятаю все, я не можу запам'ятати.
Сподіваємося, що до архівів доберуться і наші правоохоронні органи та допоможуть пані Людмилі не лише відновити пам'ять, а і проконсультують стосовно її особистої кримінальної відповідальності. Це саме стосується і Наталії Хоміч, яка, будучи секретарем земельної комісії, має як ніхто орієнтуватися у земельних питаннях громади.
Вироки по таким провадженням є, тобто дійсно притягують до відповідальності. Крім того, є ряд судової практики прокуратури про позовами про витребування земельних ділянок. В деяких випадках самі сільські ради після чергових виборів пред'являють позови до таких недобросовісних власників, рейдерів про витребування цих земельних ділянок. І такі випадки трапляються і відбуваються.
Також хочу зауважити, що передачу земельної ділянки на КП Ходосівське рішення ради не було, і депутати такого рішення не приймали.
Тобто ви не пам'ятаєте, що от вам, як КП Ходосівське, хтось подарував 16...
Я вибачаюсь, я працівник, але не керівник.
А ви керівник.
А я керівник.
А от скажіть тоді, як керівник.
Я вам вже надала інформацію.
Схоже, Людмилі Брюховій дуже сильно не подобається її роль у намаганнях хоч кудись сховати ці аж занадто гарячі 16 соток, які пройшли через коло сфальсифікованих документів.
Передача в приватну власність комунальному підприємству взагалі неможлива. Передача навіть ні в приватну, ні в комунальну, ні на праві постійного користування комунальному підприємству без рішення депутатів теж неможливо. Це теж злочин.
Якщо думаєте, що такий фокус зі сторони Миколи Пянчука був поодиноким явищем, то ви сильно помиляєтеся. Як приклад, те саме засідання сесії 24 листопада 2021 року. Депутати готові голосувати за земельні питання, але за виключенням прізвищ Жаркевич та Чернець, які озвучила депутатка Надія Пасічник. Сільський голова Микола Пянчук враховує цю пропозицію та ставить на голосування питання за виключенням прізвищ громадян, озвучених Пасічник.
Я хотів би, щоб ви сконсолідувались, подивились на ці всі прізвища. Ставлю наступне голосування вже за цей список, за виключенням тих 19 і 21 питання Жаркевич і Чернець, щоб всім було зрозуміло.
Як бачите, всі ці події задокументовано не лише на відео, а і у протоколі 12-ї сесії. А ось вам рішення цієї ж сесії за підписом Миколи Пянчука, згідно якого Олександру Чернець відводиться земельна ділянка у селі Хотів. Як вам таке?
Це службовий підлог, за це слід притягати до відповідальності.
Кримінальної в тому числі.
Згадуємо про Євгена Голоту та цікавимося, як жителі громади реагують на такі нахабні факти підробки документів керівником сільської ради.
Як? Ніяк не реагують. Навіть на зборах по відкликанню мене ініціативної групи 30 березня ніякої реакції від населення не було.
А що ви там говорили?
Говорив, що Микола Леонідович Пянчук вкрав земельну ділянку, де зупинка знаходиться, але місцеві жителі ніяк не реагували.
До речі, Євгена тоді таки відкликали з депутатів. Чим він провинився перед громадою і кому заважав, можете робити висновки самостійно. Підсумовуючи, крім мирного неба, жителям Феодосіївської громади хочеться побажати обрати конструктивного керівника, а нашим правоохоронцям засучити рукава та зробити нарешті свою роботу.